Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я буду обробляти свої клубні глоксинії. Це тільки частина клубнів, ще деякі глоксинії дозрівають. Тому ось я взяла ось такий препарат Максим. В ампулі 2 мл. Я шприцом відібрала всю рідину і половину, тобто 1 мл, я розвела в 100 мл води. Колись я цю пропорцію вичитала на якомусь форумі і вже її застосовувала. У мене є отака ємність з-під соєвого соусу. Я буду кожен клубінь просто обмакувати. Ну, маленький мені зараз не дуже буде зручно брати. І ось ці маркери, якими я відмічала їх в горщиках. Ось я кладу маркер, клубінь, маркер, клубінь. Беру клубінь і просто ненадовго занурюю його в цю рідину. Замочувати не рекомендую, бо їм треба просохнути, і не потрібно, щоб вони зараз напитувалися додатковою вологою. Так я зроблю з кожним клубнем. Залишу їх в теплиці, вони будуть поступово поглинати ось цей розчин. Бо якщо це було б там вітер, сонце, ну воно швидше обсохне, мені здається, ефект буде менший. І вже зранку перевірю, як тільки я побачу, що вони дуже добре всі просохли, я їх знову упакую в ці зіп-пакетики. Бо вони вже десь тиждень в мене лежать, і ось тільки сьогодні дійшли руки до того, щоб обробити їх. Можливо, комусь це знадобиться. Всім до побачення. Поки обробляла клубні, згадала, що забула дещо сказати. Клубні, особливо якщо вони від сіянців, мають ось таку форму.
Донце воно випукле, а ось тут таке заглиблення, це верх клубня, звідки йдуть росточки. Так ось, коли обробляєте, обов'язково треба слідкувати, щоб ось тут не було рідини. Ну, тобто треба це видалити, бо може початися загнівання. І ось що хотіла сказати про ось цей Максим, про цей фунгіцид-протруйник. Мені вистачило приблизно половини для обробки. Ось цей розчин, який залишився, його не варто виливати, вибачте. По-перше, зберігати його можна в ось цьому розведеному стані добу. Тобто, якщо ви все не встигли зробити за один день, ви можете його використати на наступний день. Якщо вже всі клубні свої ви обробили, то ось цей ай-яй-яй препарат можна розвести для обробки і поливу ґрунту. Розводиться він в пропорції 2 до 1. Тобто, наприклад, якщо я розвела 1 мл, то на 1 мл я повинна додати 0,5 літрів води. Ну, тут в мене вже половина, тобто на стакан води і можна полити деякі рослини. Ну, тепер точно все. До побачення.